Три причини, чому я ненавиджу своє крісло. Воно просто зіпсувало мені графік, самодисципліну і трохи психіку. Це Anda Seat Kaiser три X L, і, якщо чесно, я не був до такого готовий. По-перше, я більше не хочу вставати. Серйозно, це не крісло, а просто якась пастка Джокера. Сів і зник на десять годин. По-друге, поперек більше не болить. А це означає, що в мене більше немає відмазки, щоб не працювати. Тепер я дуже продуктивний і трохи злий. Третє, це крісло вміє більше, ніж iPhone. Підлокітники рухаються в будь-якому напрямку, спинка відкидається, як у бізнес-класі літака. Поперек підтримується без подушок, усе вже вбудовано, зручний такий механізм. А магнітна подушка з охолоджувальним гелем як бонусний рівень комфорту. Ще й гойдалка для релаксації. Це крісло просто розбестило мене. Тепер я вимірюю комфорт будь-якого простору за якістю посадки. Я користуюсь Kaiser три X L вже понад два роки і чесно не уявляю, як раніше без нього жив. Єдиний момент, на який точно варто звернути увагу, це матеріал. В мене екошкіра. Екошкіра виглядає солідно, легко чиститься, але в спеку може бути прям гаряче. Тому я трохи пошкодував, що не взяв тканинну версію. Не брехатиму, я більше не вірю в концепт дешево і норм, бо це явно не з бюджетних варіантів, але який же кайф.